Вітання з Одещини, канал Милий сад. Мирного всім дня. Сьогодні гарний, теплий осінній день. Ну, зазвичай <laughs> літо у нас в нашій місцевості продовжується ще навіть і в листопаді. Ні, в жовтні, <laughs> в листопаді точно ні. Буває так і до кінця жовтня тепло, але вересень — це точно літній місяць по температурним показникам. Сьогодні десь коло 30, в обід може бути на сонці більше 30. Ну, мабуть, хотілося б поділитися маленьким скромним досвідом по мульчуванню клумб. Ну, в основному в мене клумби з трояндами. Їх у мене, <clears throat> може, якщо ще прийдуть осінні і посаджу їх, то буде коло 400. То тема мульчування для спекотного регіону вона дуже актуальна. Є клумби й ділянки, де я не мульчувала їх, просто, от як, наприклад, ця, де посаджені весною і восени трояндочки. Ну, так вони скромненько собі ростуть. В спеку літню, коли було до 50 градусів на сонці, вони практично не росли. Зараз трошки почали рости. <clears throat> Тут в основному червоні і темно-рожеві троянди, така клумба. Там далі я підготували ми вже під посадку ще 6 чи 7 троянд діляночку. Я теж не буду її мульчувати. Ну, якось так, мені не хочеться. А ця ділянка, от вона була підготовлена ще восени. Тут картон щільний такий, і зверху кора дуба. І тут в основному троянди рожевого кольору, темніші, світліші. От, наприклад, це Ешлі. От така вона гарнюня. Це осіння посадка. Ну, Ешлі шикарна троянда, і я жалкую, що ще один кущик від іншого виробника, він менший. Ну і далі там інші троянди. Я жалкую, що я не посадила раніше Ешлі, ну нічого. І Ця ділянка і ці троянди, навіть так, якщо дивитись стороннім людям, то видно, що ті, що не замульчовані, тут волога не зберігалась, вони майже в два рази менші по розмірам, чим ці троянди, які мали, в принципі, мабуть, що збережену вологу, бо вони росли краще. Ще є далі там у мене ділянки, де постелена агротканина і щебінь, покажу пізніше. Це Сурір де Довіль. Маю 4 кущі, і вона прекрасна, ця троянда, просто гарна, неймовірно. Ще один такий кущик, він цвів раніше. Це третій, а це троянда Дітер Мюллер. Дуже гарна троянда. Вже виросла на десь більше метра має. Так виглядає квітка. Не хвороблива, має велику силу росту, це шраб, німецька селекція. Я думаю, що він може досягти, мабуть, і 2 метрів. Та як маленький, має вже більше метра. Тут ще є троянда Ля Роз де Молінар. Ну, вона не дуже велика, хоча це теж шраб. Ну, якось так цвіла вона все скромно досить. І одна з моїх вже любимок — це графіня Бетіна. Надзвичайно ніжна троянда. Теж цвіла, починаючи, мабуть, з червня. Хоча кущик ще маленький, молоденький. Але отакі квіти, і вони досить довго тримаються, десь тиждень. Вона така квітка не дуже набита, хоча має бути більш набитою, мабуть, що з часом. І цупкі такі пелюстки, теж не хвороблива. Прекрасна троянда. Це Ель, це другорічка. Отак вона виглядає, її квіточка. Кущик досить великий, більше метра. В ширину, може, коло метра вже має. Ну, гарна трояндочка, ніжна, гарна, така приємна. І ще тут троянда Wedding Bells. Вона, ця от квітка, оця конкретно, вона має вже 2 тижні. Спеціально її лишила, <laughs> щоб побачити, як довго вона ще буде триматися. Ну, поки що 2 тижні. Теж цвіла гарно. Далі Оце Дітер Мюллер я вже показувала. І тут Dancing Queen. Отак її квітки виглядають. Вона теж вже не раз цвіла, це вже третій раз, мабуть, це за літо, але вона дуже повільно росте. Звичайно, гібридна зрізочна троянда. І дуже ніжні такі квіти в неї, але за розміром невелика, хоча їй вже теж більше 2 років. От, тут Чері О молоденька, Боїнг, який цвів теж гарно. Ще вон Сурір де Довіль, один з 4 кущів. Це кущ Френд Ліонель. Дуже багато було квітів, а це він відцвітає. Ну, на цій клумбі ще є по периметру керіо і там плетиста троянда Комендант Кусто, але вона зараз не цвіте, вона ще маленька. Зараз покажу ділянку, де є між трояндами щебінь. От в цьому місці вздовж забора теж посаджені троянди. З цієї сторони тут немає ніякої мульчі. Ну, непогано ростуть. Я слідкую за тим, щоб не було бур'янів. От, ну, тут деякі троянди вже відцвіли недавно. З цієї сторони так само, там в основному коло паркану троянди плетисті, вони цвіли в цьому, так як молоді другорічки, то ну, ще не дуже так рясно цвіли. От. Ну, це Жорж Санд. Дуже гарне було перше цвітіння. Зараз скромно. Тут хворів Амор де Мален, моя любима троянда, зрізала. Якось так не повезло їй, не знаю. Всі вроді би тримаються і не хворіють, і листя у всіх отаке шикарне, зелене. Ну, з неї щось сталося. От. То, якщо видно, то тут видно агротканина і зверху щебінь. Трава все рівно пробивається. Як би не хотілося, ну, на жаль, так, обробляти важко. Ну, там, де кора, теж приходиться тільки обробляти ураганом або препаратами від трави, бо все рівно так чи інакше вона виходить. Ну, тут вже щебінь насипаний ще 2 роки тому. От, видно, що є трошки. Ну нічого, зате не приходиться полоти і сапати. А це вже значить, що менше фізичної нагрузки треба приділяти для догляду. Ну і трояндам теж тут непогано, вони мають доступ коло куща, всі вони мають там доступ вологи, я поливаю, або якщо дощ, у нас буває, правда, він рідко дуже, то волога доходить. Он там далі вже висохла, муміфікувалася троянда Чорна королева. Я її буду квіти зрізати. Квіти зрізати буду, покажу окреме відео, де я покажу, як я зрізаю відцвівші квіти. Як кажуть, треба до 5-го, до першого справжнього п'ятилисника. Ні, абсолютно, абсолютно проти цього. Це просто жах. Тоді троянда нарощує масу десь 3-4 тижні. Ну, про це окремо буде відео. Поки що розказувала про те, як мульчувати. Тут нічого не збираюсь робити. Посаджені квіти між кущами, такі кермек і ще якісь інші. А є там далі клумба, де теж ростуть в основному <clears throat> між трояндами багаторічники, такі сукуленти і сантоліна, і інші маленькі такі багаторічні рослинки. Ну, от на кінець то тут Eden Rose. Чомусь мені більше подобається ця назва, чим П'єр де Ронсар, який має третє літо його. І він почав рости. Два перших роки троянда мала 50 см висотою. Зараз вже має 1,5 метра. Поряд Чіпендейл, який теж цвів гарно, але зараз чомусь не цвіте. Не було другої хвилі. Він просто нарощує масу, так як теж був мікроскопічний, можна сказати. 50 см для другорічної троянди, то це взагалі мало. Ну, зараз наростає. То ще раз скажу про мульчування. Мабуть, найкраще це кора дуба на щільний такий картон. І тоді там збирається волога і троянди краще ростуть. Між агротканиною все рівно пробивається трава, от де щебінь. Ну, кожен собі зробить свої висновки. Можна цього всього взагалі не робити нічого. Просто доглядати, полоти траву. А хтось її не политься, <laughs> кому як подобається. Мені, наприклад, подобається, коли чисто між квітами.
Ну, кожного свій вибір. Отут отак. Квіточки. Деякі цвітуть трояндочки. В цьому році взагалі мені здається, <laughs> що ці трирічні кущі, вони більші за розміром, звісно, всі, але цвітіння в них чомусь дуже було слабе. Ну, що сказати, як було 2 місяці без дощу, 45 градусів на сонці, то про яке цвітіння можна говорити? Будемо надіятися тільки на краще. Вон там гібіскуси, вони дуже люблять тепло, сонце. Така цілий ряд їх. Гарного всім дня!